Здавав позиції ЗСУ окупантам. На Київщині судили неповнолітнього інформатора російських спецслужб. До співпраці хлопця завербували цьогоріч у березні. За фото блокпостів та спостережних пунктів школяр отримав близько 4 тисяч гривень. Така ж виплата надійшла на його картку пізніше за світлини військової адміністрації. Коли він фотографував пожежну частину в Обухові, хлопця і затримали. Засудили інформатора до 7 років ув'язнення. Покарання юному зрадникові пом'якшили через щире каяття. І ще один вирок у справі агента Бігуна винесли на Хмельниччині. Чоловік шпигував під час пробіжки та фіксував локації із важким озброєнням та боєприпасами ЗСУ. Щодня він пробігав до 50 кілометрів, приховану зйомку вів на телефон, який закріплював на руці, а ще розробляв для окупантів схему наступу на Хмельницький. Зловмисника затримали, коли той фотографував один із об'єктів Укрзалізниці. Зрадник пробуде за ґратами до 15 років. Готував ракетні удари по місту та висилав ворогу адреси військових об'єктів. У Вінниці судять енергетика, якого підозрюють у державній зраді. За даними слідства, чоловіка навесні цього року завербували російські спецслужби. Слідчі зафіксували, як він фотографував інфраструктурні об'єкти та стежив за пересуванням нашої військової техніки. Зібрані дані передавав куратору. За це йому обіцяли гроші, а ще вдарити ракетами по військкомату, звідки підозрюваному приходили повістки. Сьогодні у суді слухали докази по справі. Підозрюваний визнає, переписку з ФСБівцем вів, але начебто хотів таким чином викрити його. За зраду чоловіку загрожує 15 років за ґратами. Вирок мають оголосити 20 листопада.
Здійснив перехід на бік ворога, іноземної держави РФ та її представників у військовій агресії проти України. Калачик Володимир Валентинович вчинив кримінальне правопорушення «Державна зрада», тобто діяння, умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканості, обороноздатності.
Вважаєте себе зрадником?
Зрадницю, яка працювала на стратегічному підприємстві, затримала СБУ на Дніпропетровщині. Жінка повідомляла ворогу все, що дізнавалася про виробничі процеси та потужності, а також доповідала про наслідки атак по підприємству. У позаробочий час іще й стежила за переміщенням військової техніки. До роботи на окупантів долучила і свою матір, що також працює на об'єкті критичної інфраструктури. В СБУ кажуть, запроданка використовувала родичку навмання. Під час домашніх балачок випитувала інформацію про її роботу та передавала всі дані ворогу. Затриманій загрожує до 12 років тюрми.